Спілкуватись із чиновниками українцям доведеться менше. Запуск національного земельного кадастру переводить більшість транзакцій з землею в автоматичний режим. А реєстрацію наділів і право власності на них розмежували.
Если ранее и формирование земельного участка, и регистрацию права на него осуществляли органы земельных ресурсов, то с нынешнего года эти функции разделены. Регистрирует Государственная регистрационная служба или нотариусы в специальном реестре.
Внести зміни до реєстру речових прав можна й у кабінеті нотаріуса. Із нового року вони отримали такі повноваження та доступ до необхідних баз даних. У Держземагентстві налагодили ефективний обмін інформацією з Укрдержреєстром. Але правники радять клієнтам набратися терпіння. До новацій мають звикнути усі учасники процесу.
Але ми маємо можливість зв'язуватися з реєстраторами, які працюють в Держреєстрі речових прав, спілкуватися з ними, отримувати консультацію конкретно по конкретному випадку. Тому нотаріусам, нотаріуси бажають мати методичні рекомендації по роботі з реєстрами. А взагалі-то нотаріуси працюють.
Невдовзі нотаріуси отримають доступ ще й до земельного кадастру. Утім, і нині розпоряджатися ділянкою можна так само вільно, як і раніше. Необхідний витяг із бази наділів органи земресурсів роблять за кілька хвилин і без черг. Б Т І тепер займаються суто інвентаризацією нерухомості.